Минулий тиждень у нас проходив під темою овочі, так?
Да.
Ми, ми вивчали овочі. А які ви пам'ятаєте овочі ми вивчали? Назвіть мені, що ми вивчали? Одним словом. Наприклад, червоний що?
Цибулька. Помідор.
Помідор. Зелена що? Капуста.
Капуста.
Помаранчева що? Морква.
Но.
Жовтенька цибуля. Але подивіться, вони в нас теж розділені на частини. Нам кожен цей овоч треба зібрати в одне ціле.
Я усе.
Хто що буде збирати?
Я усе.
Та, Кароліна хоче помідора.
Я
Добре. А Аня хоче морквинку, да? А ну давайте спробуємо скласти ціле. Ну я Саша, ну що, там тебе виходить?
Да.
О, молодець, Саша. Так. Аня. І ще вершечок тобі залишився, так? А ну давай прижимай. Так, діти, а тепер давайте покладемо так поруч. І Каролінка помідорчика, і що це ми склали? Які овочі? А ну, скажіть мені.
Я усе. А я усе.
Оце, це що?
Цибулька.
Цибулька. У Ані що було?
Мох.
Морква, а в Кароліни? Помідор червоний.